Ах, моє ти село, запах м'яти й ріллі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, запах м'яти й ріллі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня.
Доброго дня! Ми з України. Вітаю вас, мої хороші, на каналі Село і Люди. І рада вам показати сьогодні знову свій квітничок. Гарного вам перегляду! Я сьогодні знову з сапою в своєму квітнику. Трохи мокро, але сапувати треба. І вирішила подивитися, що тут ще у мене цвіте і росте. Нарцисики в цьому році квітнуть дуже довго, продовжують уже майже 3 неділі цвітуть і ще цвіт не марнується. Тут у мене ось такий рядочок флоксів є посіяні, посаджені. Під загорожею у мене високоросла хризантема. Це ще колишні сорти хризантеми, але я її не збуваюся, вона мені дуже гарно цвіте восени, коли вже мало квітів. Колір бордовий і жовтий. Флокси також у мене і колишні є, ще бабусині, і є нові сорти, які я вже придбала останніми роками. А тут у мене звичайна лісова ялиночка, яку ми декілька років назад посадили в лісі, знайшли маленьку, і отак я її формую. Вона мені дуже подобається, коли дає молоді прирости. Вона така пишна, пишна, як в вогниках. Унизу росте традисканція, звичайно. У мене є декілька сортів традисканції. Ну і, звичайно, от в мене така помічниця тут ходить, моркотить мені Тут цілий рядочок ірисів і лілейників. Посадила, вже розрослися трошки. Це лілейничок такий мініатюрний, але я що то не знаю. Він у мене один рік цвів, такі маленькі жовті квіточки, і більше не цвіте, він більш декоративний. От що ти робиш, га? От що ти робиш, ти, мавпеня мале? Маю декілька кущиків гіпсофіли, яку я посадила собі, щоб була на зрізку для сухих букетів, я її висушую. Тут придбала астільбочку, вона почала приживатися уже мені. Трошки сонечко було, попекло листочки, але серединки живі. Ось я розповідала про цей сорт нарцисів. Квітка дуже велика, але от бачите, що з нею відбувається. Вона просто переламується від своєї ваги, особливо після дощів. Шкода, звичайно, але тут кущики аквалеї під нарцисами. От бачите, які високі нарциси в мене оцього сорту. Взагалі безподобні. Висота їх десь досягає 60 см. Дуже шикарно виглядають в посадках. Тут десь виткнулася одна лілія, не одна, а дві вже. Їх у мене було колись дуже багато. Тут ось одна лілія кущиком росте. Колись була фанат лілій, вирощувала їх і для продажу, і для себе, мала більше 400 корчів, але пішло щось не так. Якесь створіння розвелося в мене у квітнику і поїло мені цибулини. А ось тут цей нарцис інтрига, який я вам показувала, що він зразу жовтий весь, а потім ось бачите, якого забарвлення набирає. Серединки коронка стає білою, висвітлюється, а краї пелюсток залишаються лимонними. Дуже цікавий. Тут новий сорт піона, який ще не цвів. І ось там далі також в цьому році перше цвітіння, буду дивитися, який. Бо понакупила багато, що й не знаю, які сорти. В цьому році зробила табу, нічого не купувала, тому що хай порозквітнуть ті, що купила. Сортів не фіксую і не знаю, що в мене є.
Тут у мене молоденький кущик спіреї лимонної, такої вона дуже яскравого лимонного кольору. Я її трошки постригла, прищипувала, щоб вона загущувалася. Буду слідкувати, як вона розвивається. А тут великий кущ плетистої троянди. Я її крепко не обрізую ніколи. Ось дивіться, яка висота, я вам покажу, ось куди вона геть іде. Це вона приблизно у мене 2,5 метри висотою виросла. Ну, я пару від гілячок таких залишила, нехай ростуть. Вона дуже гарно квітне, такого, ну, вона дуже поширений сорт, такий яскраво малинового кольору. Ще тут у мене є новий піон, це з групи Іто піонів. Там он тільки теж вилазить. Ще не бачила я його, як він цвіте. Тут у мене 4, 6 корчиків теж нових, які ще не квітнули жодного разу. А тут все впереміжку. Ромашка великоквіткова, аквалегія, іриси, піони, троянда. Ось тут у мене сорт французької троянди. Дуже гарно вона цвіте. Я її трошки підняла, бо вона чогось у мене все стелиться на землю. О, і коли йде дощ, квіти білі, і вони дуже мені забруднюються, тому треба робити опору. Взагалі, у мене для чоловіка завдання в цьому році зробити мені опори на плетючі троянди. Це ранній піон, уже в бутонах, бачите, який це такий темно-червоного кольору, ягідного. Там вон ще одна спірейка, я свіжу придбала, вже посадила. Ірисики. Один тюльпанчик заблудився десь. Було в мене їх теж дуже багато, всі поїли. Чи борозняки, чи миші, не знаю, що поїли. Туйка. Туйки у мене он туди далі, дивіться, бачите, які це вже їм 4 роки цим туйкам. Дочка привезла колись з Польщі в маленьких горщиках, і вони ось уже в мене так повиростали. Ось ще один піон, хризантеми, які просяться вже до поділу. Он там піончик, лілія, злаки деякі у мене тут ростуть. Тут великий кущ лілії десь виліз, туйки. Ще я вам хотіла показати. Ось ще один сорт нарцисів махрових. Вони дуже-дуже пізні. Бачите, який в них колір.
Вони саме пізно в мене зацвітають. І ще у мене там є один сорт нарцисів. Вони теж такої групи, тільки но тут персикова серединка така, бачите? О. А там просто біла набита лілія. Ось ще ось нарциси безподобні. Там піончик теж виходить, це більш пізніший піон, трав'янистий бордового кольору, темно-бордового такого кольору. А тут у мене росте гібіскус. І що я хочу сказати, що цей гібіскус, мабуть, мені дав самосів. Тому що я, дівчатка і хлопчики, не знаю, що оце отут у мене таке повзійшло. Дуже-дуже багато. Я його старалася залишати, о, але я ніколи не сіяла гібіскус насінням і не знаю, чи це він, чи це не він. Це великий кущ спіреї. Я її все трохи підстригаю, підстригаю, але вона в мене дуже розростається. Бачите, яка велика вже. От. Що то вже попадало воно в мене тут. Туйка, під туйкою притаїлась традисканція, вона щось там десь взялася, я навіть і не пам'ятаю, чи я її там садила. Взагалі у мене квіти ростуть як хочуть. Я їх отак, де посадила, де вона сама приросла, там і вона росте. От дивіться, десь посадила була кустик лопаточку ірису. Лілія росла збоку, а тепер вийшло, що в корчові ірисів росте дві цибулини лілії. Там далі великоквіткова ромашка. Тут іриси також з хризантемами в переміжку. І дзвіночки польові, отакі вони, бубенчики колись я замовляла насіння, і отакі мені бубенчики тут зійшли. Ну і підійшли ми до мого трав'янистого деревовидного піона, який у мене виріс з сіянців. Бачите, який він великий. В тому році він перший раз зацвів. Тут три сіянці вкупі я посадила, і тому він не однаковий. Два сіянці вийшло темно-малинового кольору, а один трошки світліший. Уже чекаю, коли він розквітне. І що цікаво, я думала, він мені дасть самосів, я залишала коробочки, але самосіву він мені не дав. Зато дав самосів трав'янистий піон, карнавал у мене такий сорт є. Зараз підійдемо, я вам покажу.
Тут я трошки порозсаджувала свою ехінацею низькорослу, деревій жовтий. Багато маю рудбекії, навіть дуже занадто багато, хризантеми багато різної у мене є, флоксики он ростуть. Тут знову ехінацея, кущики ось такі. Це низькоросла така, дуже компактні кущі і невелика квітка ехінацея. А там у мене ось теж шиловидний флокс облюбував собі кущик нарцисів, а біля нього ще притаїлася примулка на високій ніжці, красуня, бачите, яка. І туди далі знову флокси, флокси. Підемо, зараз покажу ще далі щось. А тут у мене красуня брунерка. Дуже гарна. Я дуже люблю, як вона цвіте, такими ніжними голубенькими квітами. У мене є два сорти, одна з таким пістрявим листячком, якщо передає камера, бо я знімаю всліпу, бо сонце дуже крепко. О, а одна от брунерка теж цвітуть однаково, але листячко таке зелене. І от бачите, ще скільки багато бутончиків випускає, вона довго цвіте, десь до 2 місяців квітує. От була б уже собі і лілію розтупала десь. От вилізла, бачите, хто її там чекав, що вона звідти вилізе. Тут у мене така гвоздичка ще, не знаю, багаторічка, вона рахується однорічка, але вона в мене росте багато років, така неповна, великі квіточки такі. Коли цвітуть хаотично квіти, посаджені квіти, я дуже так люблю, тому що одні квітучі приходять на зміну іншим і квітують майже безперервно. От відцвітають нарциси, цвіте брунера, цвіте примулка, примулки пізніх сортів, вони цвітуть довго. Потім буде цвісти ірис, гвоздика, а рудбекія, коли зацвітає, там взагалі вона до морозу цвіте. Я дуже люблю цю квітку. Тут у мене ось така рослинка росте, я навіть не знаю. Мені колись хтось її дав подарунок, і так вона у мене тут росте. Як вона зветься, я чогось не вникала. Тут у мене також ростуть піони. Це анемона літня, вона така висока, і вона вже в мене тут розповзлася дуже далеко. Вона є агресивною рослиною, але вона досить непогано квітне майже ціле літо. Он ранній піончик.
І ось дивіться, бачите, дівчатка, ось піончик оцей трав'янистий мені дав самосів. Який саме, я не знаю. Ну тут у мене оце карнавал один, і там карнавал, а тут забула, як назва, такий бордовий високий піон. І щось мені тут посіялося. Ось подивіться, бачите? Ох, один, два. Ну, багато їх там. У мене тут і так далі багато є сіянців. Буду пробувати виростити щось з них, не знаю, як вдасться мені побачити, як вони цвітуть чи ні. Ще одна спірейка нова, яку я придбала цієї весни. Буду дивитися, як вона розвивається. І ось туди далі. А далі я вас не поведу, бо далі йду сапувати. Два тюльпанчики ще тут у мене десь з діток з'явилися. Це повні піоновидні жовті такі тюльпани. Трояндочки в мене тут, бачите, які великі кущики. Це все чайно-гібридні, але вони у мене не повмерзали і ось які великі понаростали. А ще хочу вам показати, які у мене шикарні кущі примули. Примула у мене взагалі фаворит номер 2 після нарцисів. О, я її дуже полюбляю. А ще я полюбляю, коли вона дає самосів. От я тут свіженько посапувала. Дивіться, от маленький сіянець є. Тут є їх декілька, я старалася їх обминати, так не дуже крепко щільно сапувала, тому що я ділю кущі примулки поділом, але коли вона дає самосів, утворюються нові кольори. Вона десь з чимось перезапилюється і тому дає нові відтінки. Я цьому дуже рада, коли в мене з'являються нові відтінки примули у моєму квітнику. Ось подивіться, яка краса. Оце, як їх не любить, теж мені. Подивіться, які вони. Це така насиченого коралового кольору з жовтою серединкою, з такою жовточною. Камера чуть-чуть її висвітлює серединку. Насправді вона геть така майже помаранчева. Але спочатку вона от така ніжненька. Бачите, ось яка вона ніжненька. Ой, добренько, буду з вами казати вам до побачення, до нових зустрічей. Буду далі вас знайомити зі своїми квітами, якщо я їх досапую, тому що дощі не дають добре попрацювати в огороді і в квітнику. Всім гарного дня!